Горло на вітру тріпоче, і серце втратою пронизано наскрізь. І дивляться на нас такі живі і рідні очі. Ми ж стоїмо, не стримуючи сліз. Не існує вищої цінності, ніж захист батьківщини та свого народу. Але у запеклій боротьбі з ворогом йдуть у засвіти найкращі. На жаль, сьогодні наша громада знову схилила свої голови у глибокій скорботі. Велике горе об'єднало всіх людей, які зібралися провести в останню путь ще одного героя-захисника Михайла Гончара, який став воїном Небесного війська оборонців України. Михайло був спокійним, доброзичливим, щирим, життєрадісним, чуйним та завжди готовим прийти на допомогу тим, хто її потребує. Часто був готовий навіть віддати останнє. Умів вислухати і підтримати, ніколи не залишався осторонь. Був дуже товариським і привітним, усміхненим і веселим. Справою його життя стало кулінарне покликання, якому Михайло віддавався усім серцем. Його умілі руки стільки всього могли приготувати і завжди були готові опановувати нову рецептуру та її секрети. Коли настав час Михайла боронити свою батьківщину, він у 2023 році добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Захисник сумлінно навчався військовій справі і з побратимами відвоював у ворога Донеччину, а потім захищав Харківщину. Там і отримав поранення. Перед поверненням до побратимів Михайло здолав довгий і непростий шлях одужання та реабілітації. Але отримане поранення ще далося взнаки, відгукнулося новими ускладненнями зі здоров'ям, тому наш воїн розпочав свою боротьбу за життя. Михайло вірив, що одужає і далі долатиме ворога заради найрідніших людей. З коханою вони планували одружитися 5 листопада і далі йти поряд, долаючи усе разом на шляху до щастя і перемоги.
Та того ж дня, 5 листопада, життя нашого воїна так неочікувано обірвалося. Він багато чого не встиг. Не встиг створити сім'ю, не відчув себе татом, про що так мріяв, але зумів залишити по себе гарну пам'ять, яка житиме вічно у серцях тих, хто його знали, поважали і любили. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям, розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Михайлові спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. Ми свідомі, яким є величезним ваш біль. Хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо Богові та батькам за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Михайла Гончара. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Михайла й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Мені дуже горько і сумно те, що ми зараз прощаємось з нашим бойовим побратимом Михайлом. У мене немає слів виразити той сум, який зараз на серці, бо ми втрачаємо найкращих. Він чесно виконав свій долг. Він боровся за те, щоб ми зараз більш-менш спокійно почували себе на рідній землі. За майбутнє цієї країни, за майбутнє наших людей. Він чесно виконував всі бойові завдання, які йому доручали. Але він, на жаль, нас покидає через те, що навіть не через те, що він загинув від пулі, а хвороба його вирвала з наших рядів. На жаль, так сталося. Декілька слів від командування нашої частини. Шановна Ірина Михайлівна, 5 листопада 2024 року не стало нашого бойового побратима Гончара Михайла, який віддав своє життя за свободу та незалежність України, за мирне небо, за кожного з нас. Пам'ять про його подвиг залишиться навіки в наших серцях.
Немає слів, щоб висловити всю тугу та скорботу. Неймовірно тяжко пережити таку втрату матері, бо найжахливіше в житті ховати свою дитину. Ваш син Михайло – справжній патріот своєї батьківщини, який з гідністю, честю та високим професіоналізмом виконував завдання по відсічі і стримуванню збройної агресії Російської Федерації. Патріотизму і мужності таких, як ваш син, вклоняється вся Україна, весь цивілізований світ. Не задумуючись про ризики для здоров'я, Михайло впевнено виконував свій обов'язок, обов'язок святого воїнства, яке встало на захист рідної землі. Завдяки таким, як він, відроджується українська нація, зміцнюються Збройні сили та стає непереможною Україною. Велика вам шана та подяка за материнське тепло та ласку, які виплекали та виховали воїна-захисника, яким пишається українське військо, держава і народ. Сердечно дякую вам за щиру працю, терпіння та любов, які панують у вашій високій, достойній та поважній родині. Бажаю вам та вашій родині міцного здоров'я, злагоди та благополуччя, достатку та наснаги в ім'я процвітання українського народу. Слава Україні! У мене ще є деяке побажання від головнокомандувача Збройних сил України. Наказом головнокомандувача Збройних сил України нагороджується солдат Михайло Гончар Золотим Хрестом. Олександр Сирський. Слава Україні!
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя,
Блаженні, кого ти обрав і прийняв, Господи, і пам'ять про нього з роду.
Алілуя, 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 алілуя. Глибиною мудрості чоловіку людну забудуючи, і до всі подаєш єдине сотворителю. Упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, бо він надію поклав на Тебе, Творця і промислителя і Бога нашого. Благословен єси, Господи,
Навчи мене заповідів Твоїх,
всі шляхи знайшли джерело життя, і двері до раю.
О, коли б і не знайти шлях до нього через покаяння, як загублене ягня, возьми до мене, Спасителю, і спаси мене. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх.
Брати і сестри, ми сьогодні зібралися, щоби в останню дорогу провести нашого героя, воїна Михайла, який виконував свій обов'язок. Він не злякався, не втік, але сміливо взяв в руки зброю і став на захист своєї батьківщини. Так, ті випробування, які йому довелось пройти серед війни, вони далися в знаки. І ми повинні уявляти, як важко сьогодні кожному воїну, особливо в таку погоду, коли на вулицю не хочеш виходити, а вони там в сирих окопах стоять на захисті нас. І всі ці випробування, недосипання, недоїдання, холод, мороз, то сонце, і все це далося і здається на здоров'ї кожного воїна. І ось ми втратили одного із кращих воїнів, який пішов до Бога, став тим ангелом-хранителем, який сьогодні з неба споглядає, і недаремно він мав ім'я Михаїл на честь архістратига Божого Михаїла, яке свято ми нещодавно і вшановували. Тому його пам'ять, вона завжди залишиться серед нас. Його справа буде продовжена, і ворога ми проженемо рано чи пізно. Звичайно, що ця війна, вона найжахливіша, найстрашніша, і багато наших воїнів віддали за Україну, за її свободу, за незалежність своє життя. Але ми знаємо, що їхня кров, вона не буде марною, що вони новітні наші герої, з яких ми повинні брати приклад, і не те, що завтра, а сьогодні, тому що вони стали на захист своєї батьківщини, своєї родини, своїх побратимів. Тому їм вічна пам'ять, вічна слава. Слава кожному українському воїну, який боронить нашу землю, і слава, честь, пам'ять воїну Михайлу, який пішов з цього земного життя, віддавши його за кожного з нас. Слава Ісусу Христу і слава Україні!